У ці святкові дні калушани, як і всі українці, мають змогу вдосталь поколядувати, вітаючи один одного словами «Христос народився, славімо Його». Особливо веселі і цікаві програми, театралізовані дійства, народні гуляння та розважальні заходи відбуваються біля центральної ялинки міста на площі Героїв. чотирнадцятого січня з вертепними програмами тут виступили вихованці катехитичних шкіл. Учасників свята та його глядачів привітали заступник міського голови Оксана Табачук, начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Михайло Клим. Чудову вертепну постановку представили присутнім вихованці недільної школи церкви святого архістратига Михаїла, керівник сестра Маркела. Інший колектив цієї ж катехитичної школи під орудою Оксани Бігун виконував колядки. А ще у фестивалі вертепів взяли участь такі колективи. Недільна школа церкви Стрітення Господнього з Підгірок, керівник Любов Бойко. Недільна школа церкви Святого Духа Височанка, керівник Галина Данів. Недільна школа церкви Різдва Пресвятої Богородиці, мікрорайон Загір'я, керівник отець Андрій Челядин. Недільна школа Української православної церкви Усіх святих землі української, керівники Оксана Максим'як і Христина Мендела. Недільна школа Української православної церкви Різдва Пресвятої Богородиці, керівники Наталія Бачко і Василина Кашівська. Та найменші колядники – вихованці недільної школи церкви святих Кирила і Методія, керівник Галина Ліщинська-Микитчук. За словами ведучої програми, художнього керівника Палацу культури «Юність» Олени Мазур, кожен колектив є надзвичайно самобутнім і представив на фестиваль вертепне дійство зі своїм оригінальним сюжетом. Святкова програма тривала близько трьох годин. Творчі колективи, їхні керівники і духовні наставники були нагороджені грамотами управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту, а всі дітки отримали солодкі подарунки.
Різдвяні свята, всі ся радуймо, старші і молодші заколядуймо. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світле лілії. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світле лілії.